Всім привіт! З вами текстильна група Kawlatex. Вашій увазі ми зараз пропонуємо акційну позицію. Код даної позиції 7043. Рушники махрові, присутні всі розміри. Ціна за 1 кг сьогодні становить лише 2 долари. Вага мішка 20 кг, а вартість мішка з урахуванням знижки лише 40 доларів. Придбавши даний мішечок, ви додатково при покупці заощадите суму знижки у розмірі 44 доларів. Будьте першими, хто встигне придбати. Для замовлення вам достатньо буде лише написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором. Відправлення здійснюється Новою та Укрпоштою. Повторюємо зараз вашій увазі представлена акційна позиція за зниженою ціною зі знижкою 44 долари. З урахуванням знижки ціна за 1 кг становить лише 2 долари, а вартість мішка вагою 20 кг 40 доларів. Будьте першими, хто встигне придбати цей мішечок. Для замовлення вам достатньо буде лише написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором. Повторюємо, дана позиція зараз знаходиться на акції, по ній діє знижка в розмірі 44 доларів. За цей мішечок з урахуванням знижки вартість мішка вагою 20 кг становить лише 40 доларів. Будьте першими, хто встигне придбати. Для замовлення вам достатньо буде лише написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором. Відправлення здійснюється Новою та Укрпоштою. Не втрачайте можливість на вигідну покупку, так як придбавши рушники махрові під кодом 7043, ви додатково при покупці заощаджуєте по цьому мішечку суму знижки у розмірі 44 доларів. Для замовлення вам достатньо буде лише написати нам повідомлення або зателефонувати оператору. Відправлення здійснюється Новою та Укрпоштою. Дані позиції йдуть як кольорові, також зустрічаються і світлі моделі. Присутні всі розміри. Ціна за 1 кг становить лише 2 долари, а вартість мішка вагою 20 кг Лише $40. Для замовлення ми чекаємо від вас повідомлень. Не втрачайте можливість на вигідну покупку з текстильною групою Kawlatex, надійним постачальником сортованого секонд-хенда в Україні. Будьте першими, хто встигне придбати. Для замовлення вам достатньо лише написати нам повідомлення. Лише сьогодні до кінця дня у вас є унікальна можливість придбати рушники махрові за зниженою ціною зі знижкою $44. Враховуючи знижку, вартість мішка становить лише $40. Зустрічаються і світлі, але в достатній кількості також ось таких яскравих кольорових моделей. Будьте першими, хто встигне придбати один із запропонованих мішечків. З вами була текстильна група Kawlatex. Все буде Україна!